Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні в мене буде новий процес по алмазній вишивці. Нарешті я вирішила взяти в роботу якийсь новий процес. Всі картини, які є перед вами, я вже показувала в одному з попередніх відео огляд на ці картини. Ну а сьогодні хочу взяти якусь із цих картин в роботу. Нагадаю, що в мене тут є. Це ось такий прекрасний пейзаж від My Art. Ось така гарненька киця україночка. Це буде картина для моєї Дашулі в її кімнату. Також є ось така картина з дівчиною, україночкою в калині. Цю картину я купувала особисто для себе, вона мені дуже сподобалася. І також в мене є із сайту AliExpress ось такі лимони. Ця картина в мене буде на кухні. Дуже мені подобаються всі ці картини. Хочу прям всі зразу взяти в роботу, але я так не люблю розвести багато процесів. Я хочу взяти один із наборів, викласти його, а потім братися за інший. Зараз подумаю і оприділюся, що ж я візьму в роботу. Купувала ці всі картини ще весною, зараз у нас вже літо. Цілу весну нічого не вишивала, не викладала по алмазці, тому що у зв'язку з багатьма подіями в моєму житті не було взагалі ніякого натхнення на творчість. Ну і, звичайно, з усіма подіями, які відбуваються в нашій країні, це все дуже важко пережити, прийняти, все таке, але, звичайно, нам потрібно триматися і йти тільки до перемоги. Вирішила трішечки себе переключити і взяти одну картину в роботу, тому що алмазка або вишивка – це для мене антистрес. Отож, зараз оприділюся, виберу, який же ж набір я почну викладати. Хотіла взяти в роботу пейзаж, але моя Дашуля дуже чекає, коли я викладу ось цю кішечку для неї.
Дуже вона їй подобається. І, звичайно, бажання моєї донечки для мене закон, тому беру її картину в роботу саму першу. Дістаю набір з коробки. Ця картина буде викладатися квадратними стразами. <clears throat> Ось так акуратно складені всі стрази, все пронумеровано в зіп-пакетах. Це дуже зручно і мені це подобається, тому що не потрібно нічого пересипати, просто можна брати картину в роботу і працювати. Ось така інструкція до картини йде. І простенький ось такий набір інструментів. Картина була в плівці. Тут залишки плівки. Добре, потім зніму. <clears throat> На підрамнику сама картина, дуже гарно, акуратно все натягнуто. Ось така буде краса. Розмір цієї картини 40 на 50. Я люблю алмазку починати викладати завжди зверху. Це завжди, ну, частіше це з лівого кутка, ось так, іду до правого і потім донизу. Для роботи з цією картиною я не буду брати ось цей набір інструментів, звідси я візьму тільки масу для стилуса. А набір відкладу до всіх своїх нових наборів. Чому? Тому що я люблю користуватися при викладці картини ось таким лоточком великим білим, таким пінцетом гарної якості. Це всі інструменти від картин з AliExpress. Також використовую такий стілус. Тут іде ще така синя мочалочка, але я її знімаю, вона мені заважає. Шваброчка на 4 стразинки і на одну стразинку тут. І також в мене є декілька ось таких стилусів. Теж купувала їх колись на AliExpress, вони теж дуже зручні в роботі. Так, буду зараз викладати стрази під номером 4, тому що розпочинаю згори з лівої сторони. Перед тим, як почати роботу, я раджу завжди вкладиш ось такий сфотографувати декілька разів, тому що якщо ви загубите ось такий аркуш з інструкцією, ви потім не зможете викласти картину. Це дуже важливо. Так, під номером 4 в мене йдуть стрази чорного кольору.
Я зараз ці всі пакетики з стразами викладу акуратно на якусь підставку і розпочну роботу. Ось так це все виглядає. Я завжди на такий рознос викладаю рядочками стрази, не витрачаю час на те, щоб шукати в цій горі пакетиків потрібний мені номерочок, а просто рядами підряд подивилась деякий номер, взяла в роботу і працюю. Значить, зараз я буду викладати ось такі темні чорні стрази під номером 4. Хотіла гарно відзняти початок викладки картини, але це в мене не дуже виходить, тому що самі роздруковані значечки виходять аж на край, на бік картини. Це не дуже зручно викладати, звичайно, це з обох сторін так іде, точніше, з усіх сторін картини. Тому я зараз все швиденько викладу, потім покажу вам, що в мене виходить. Ну що ж, я трішечки захопилася і виклала вже ось таку діляночку темними стразами. Єдине, що мене здивувало дуже в цій картині, це дуже багато місця для однієї стразинки. Подивіться, які в мене виходять проміжки між рядками. Такого в мене ще не було ніколи ні в яких алмазних наборах. Зазвичай я викладаю більше китайські набори, китайські картини. І виходить, що в китайських картинах дуже штовхаються сильно стрази. Хто викладає китайські алмазні картини, той знає, про що я говорю.
Там дуже сильно штовхаються стрази, і за рахунок того вони прям вискакують із рядочків. Ну, це проблема. Треба в будь-якому випадку китайські картини покривати лаком. В цьому ж наборі, це, нагадаю, Brushme виробник, український виробник наш. Тут нема такої проблеми в цьому наборі, в цій картині, щоб штовхалися стрази. Тут навпаки, ось так багато місця залишається вільного між рядочками, між стразами. Подивіться, це виглядає, звичайно, не дуже так гарно. Коли дивитися збоку, нічого не видно. Ось так менше видно, а коли дивитись прямо, то, звичайно, дуже видно ось ці проміжки. Так, виклала я ось цей верхній лівий куток темними стразами і зараз переходжу до викладення ось цієї троянди. Буду викладати її яскраво червоним кольором. Тут буде багато різних відтінків в червоному кольорі. Зараз буду викладати буквочку G. Це в нас номер 15. Ось такі яскраві червоні стрази. Трішки вже виклала картини і хочу зараз вам показати, що в мене виходить. У мене майже готова вже троянда. Подивіться, як вона гарно виглядає. Підсвітка трішки засвічує збоку, але я думаю, все одно видно <clears throat> і зрозуміло, що за краса виходить. Покажу ще ось так. Ось така картина. Я вже уявляю після викладки, як вона буде круто виглядати, тому що сама троянда виходить вже дуже і дуже красива. От зрівняти <clears throat> нанесену на фон троянду і вже майже готово, набагато яскравіше, чіткіше. Ну, просто краса виходить. Там на задньому фоні мій Лакі, він без мене нікуди. Лакусь. Лакі! Краса моя.
Дуже багато різних відтінків в червоному. Немає різкості. Дуже багато відтінків різних червоних, бордових кольорів на цій трояндочці. Так зразу і не скажеш, але переходів дуже-дуже багато. Зараз викладаю ось такі темно-бордові стразинки. Хочу показати, немає різкості. Незважаючи на те, що стрази квадратні, все одно вони гарно виблискують. Картину планую в будь-якому випадку покривати після викладки лаком, хоча стрази гарно лягають, чудовий липкий шар, не штовхаються стразинки, але все одно лаком буду покривати. Я для себе зробила такий якби висновок, тому що трішки вже викладала різних виробників і зробила для себе висновок, що я будь-які картини з алмазки буду покривати лаком. Ось така гарненька кицюня буде після викладки. Звичайно, своїми результатами по цій картині я буду з вами ділитися в слідуючих відео. Коли вже викладу якусь частину цієї краси, обов'язково покажу. Також хочу показати вам свою красуню, яка зараз дуже активно цвіте. Ось така орхідея в фіолетових кольорах. Дуже обожнюю орхідеї. У мене на підході такого обільного цвітіння ще одна. Обов'язково покажу її в одному із слідуючих відео, коли вона розпустить всі свої квіточки. А зараз насолоджуюся ось такою красунею.
Ну що ж, я потрішки буду викладати свою картину далі. Якщо хтось із вас викладає таку кішечку, а може якусь іншу із цієї серії, того що зараз такі кішечки досить популярні в алмазній викладці. Пишіть мені, звичайно, в коментарях, як вам така робота, як вам такий процес, чи ви всім задоволені. З радістю з вами поспілкуюсь. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі в новому відео.